Так. Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні проводимо чергове засідання комісії. У нас е, два порядки денних. Одні порядок денний перенесені два питання – це ліцензійний блок і основний порядок денний. Тут у нас тридцять шість питань. Чи є у когось коментарі чи зауваження до порядку денного? Будь ласка.
Є пропозиція до основного порядку денного пункт, пункт шістнадцятий перенести на наступне засідання комісії.
Перенести пункт шістнадцятий. Угу.
Так, і є пропозиція пункт тридцять шостий до основного порядку денного також перенести на наступні засідання комісії.
Так, зрозуміло. Якщо більше нема зауважень до порядків денних, переходимо до розгляду. Так, до перенесених питань з минулого засідання. Це про розгляд питань щодо видачі ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу ТОВ К Т Е і про розгляд питання про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання електричної енергії споживачу ТОВ Т К Е. Юрій Володимирович, будь ласка.
З урахуванням інформації, наданої Мінсоцполітики, пропонуємо видати ліцензії з постачання природного газу та постачання електричної споживачу ТОВ К Т Е.
Це ж ми чекали інформацію від Мінсоцу, так? Да? Ага, зрозуміло. Добре, дякую. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, Юрій Володимирович, по основному порядку денному, по вашому блоку ліцензійних питань,
Пропонуємо об'єднати з першого по одинадцяте питання.
по одинадцяте. Добре, зрозуміло. Колеги, у когось є зауваження чи пропозиції до блоку ліцензійних питань з першого по одинадцяте? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності у сфері, те, у сфері теплопостачання.
Зазначеним проектом постанови пропонується ввести коефіцієнт переведення теплової потужності з кіловат до гігакалорій для правильного розрахунку встановленої теплової потужності. Проект пройшов всю необхідну регуляторну процедуру. Отримано погодження від Міністерства розвитку громад та територій України та Антимонопольного комітету України. Враховуючи зазначене, пропонуємо прийняти постанову ен ка ер ка пе про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності в сфері теплопостачання.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт. Про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Зазначений проект розроблено з метою забезпечення реалізації закону сорок два тринадцять. Проект є на сайті. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови та розмістити його на веб-сайті ен ка ер ка пе для одержання зауважень та пропозицій.
Так ви кажете, що він є на сайті, ми ще раз розміщаємо. Зрозуміло. Да, та я. Добре. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності зі зберігання енергії.
Також проект постанови розроблено з метою забезпечення реалізації закону сорок два тринадцять. Пропонуємо схвалити проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до ліцензійних умов зі зберігання енергії та розмістити його на офіційному веб-сайті ен ка ер ка пе для отримання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Департамент, будь ласка.
Відповідно, документ був розроблений для гармонізації регуляторних актів ен ка ер ка пе, Кодексу газорозподільних систем, мінімальних стандартів якості із прийнятими правилами технічної експлуатації систем газопостачання Міненерго. Попередньо зазначений проект був схвалений на засіданні комісії двадцять восьмого січня, також був розміщений на сайті, отримали зауваження, пропозиції, провели публічні обговорення, за результатами яких оприлюднили таблицю узгоджених пропозицій на сайті. Відповідно, пропонуємо прийняти зазначене рішення.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник, фізична особа Прокопенко Павло Сергійович. Чи є на зв'язку Павло Сергійович? Немає.
Може, в когось є ще якісь коментарі чи зауваження? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, пункт шістнадцятий ми перенесли. Пункт сімнадцятий. Про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови Н К Р К П про затвердження змін до деяких постанов Н К Р Е. Департамент.
Е, Документ розроблений на виконання плану заходів Н К Р К П е, щодо забезпечення реалізації закону України сорок два тринадцять. Відповідно, вносить зміни до Кодексу Г Т С, е, підземних сховищ і Кодексу газорозподільних систем та правил постачання. Акт розроблений на виконання і у відповідності до вимог закону е, сорок два тринадцять. Відповідно, пропонуємо схвалити зазначене рішення, розмістити на веб-сайті для отримання зауважень, пропозицій.
Так, у нас є зареєстрований учасник, представник від С Т, С Т Червона Троянда, О С Т Русанівські сади, Деніченко Михайло Валерійович. Є Михайло Валерійович? Немає, не приєднався. Ні в кого немає, може, коментарів чи зауважень? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р К П щодо схвалення інвестиційної програми НЕК «Укренерго» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідний проект був схвалений четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів ні від кого не надходило. Пропонуємо прийняти зазначену постанову та схвалити план розвитку, ой, вибачте, інвестиційну програму НЕК «Укренерго» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Добре, дякую. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р К П про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер триста вісімдесят шість.
Ці зміни пов'язані з надходженням до Н К Р К П листа від Міністерства енергетики щодо прийнятих на засіданні штабу з ліквідації наслідків воєнної надзвичайної ситуації державного рівня в енергетичних системах рішень, зокрема щодо забезпечення швидкого відновлення електропостачання споживачів електричної енергії, в тому числі шляхом збільшення мінімум в два рази фізичних обсягів аварійного запасу силових трансформаторів. Департаментом опрацьовані відповідні матеріали та розроблені зміни до тимчасового порядку дій операторів систем розподілу з відновлення електропостачання населених пунктів, знеструмлених через пошкодження об'єктів електричних мереж або їх складових внаслідок бойових дій у період дії в Україні військового стану. Це постанова триста вісімдесят шість від двадцятого нуль четвертого двадцять другого року.
З цими змінами передбачена можливість для операторів системи розподілу здійснювати закупівлю відповідних силових трансформаторів в рамках тимчасового порядку, при цьому використовувати кошти, зокрема, як інвестиційних програм, так і ремонтних програм систем розподілу з подальшим використанням цих силових трансформаторів для оперативного виконання робіт з відновлення об'єктів електричних мереж та їх складових, пошкоджених внаслідок бойових дій. Департамент пропонує зазначену постанову з цими змінами до тимчасового порядку.
Дякую за інформацію. Чи є в когось е, коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Н К Р К П про визначення ставки внеску на регулювання на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Відповідно до закону про Н К Р К П та порядку розрахунку та встановлення ставки внеску на регулювання, до повноважень Н К Р К П належить щоквартальний перегляд ставки внеску на регулювання. У зв'язку з цим управління підготовлено проект постанови про визначення ставки внеску на регулювання на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до розрахунку, розмір ставки на регулювання на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року складає нуль цілих нуль двадцять чотири відсотка. Враховуючи зазначене, пропонуємо прийняти постанову та оприлюднити її на офіційному сайті Н К Р К П.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. У нас наступний блок про схвалення проекту постанови Н К Р К П про внесення змін до постанови Н К Р К П від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року номер двадцять сім двадцять вісім. Департамент, я не знаю, тут може...
двадцять друге також схоже питання. Та й двадцять третє може.
Давай. Давайте двадцять друге, двадцять третє.
До Національної комісії звернулись відповідно підприємство «Київтеплоенерго» щодо встановлення тарифів на теплову енергію на ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість, також Черкаси Теплокомуненерго, комунальне підприємство з аналогічним питанням. І щодо зміни тарифів звернулося товариство «Нафтогаз Тепло» щодо двох підприємств Новороздільська ТЕЦ та Новоярівська, Новояворівська ТЕЦ. Основними чинниками, які спричинили зміни тарифів, є зростання цін на паливно-енергетичні ресурси, їх транспортування, заробітна плата, операційні витрати та витрати на ремонтні роботи. Відповідно, департамент пропонує схвалити проекти постанов про внесення зміни відповідні постанови по всім трьом підприємствам, по всім відповідно категоріям для населення під час воєнного стану, а також після закінчення воєнного стану для потреб бюджетних інших споживачів і оприлюднити відповідні проекти постанови на офіційному веб-сайті Національної комісії.
Під час дії воєнного стану залишаються тарифи діючі, які в них є, які вони застосовують. Ми ці приймаємо, але вони застосовувати їх не можуть.
Дякую за інформацію.
Ні, це, а чому? А чому?
Чому? Не зрозумів, чому ж?
Чому не застосовують?
Відповідно до норм закону двадцять чотири сімдесят дев'ять, який забороняє застосувати.
А, а департамент тут при чому?
А?
А департамент тут при чому?
Але ми, вони нам подали, ми розраховуємо ці тарифи як економічно обґрунтовані.
Як застосовувати? Добре.
Так.
Вони їх будуть використовувати під час заборгованості з різниці тарифів.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених блоку питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови Ен Ка Ер Е Ка Пе про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії ТОВ «Укрпалет Енерджі» і про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії Ем Ка Пе «Хмельницьктеплокомуненерго».
До Національної комісії звернулися відповідно зазначені підприємства по, для когенераційних установок по спрощеній методики. Відповідні тарифи стосуються потреб населення, потреб е, бюджетних організацій та інших установ. Департамент пропонує схвалити проекти постанов про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії Хмельницьктеплокомуненерго та Укрпалет Енерджі та відповідно е, оприлюднити зазначені проекти постанов з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Ен Ка Ер Е Ка Пе про внесення змін до постанови Ен Ка Ер Е Ка Пе від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на номер двадцять один сорок.
двадцять п'ятого лютого на засіданні Національної комісії було схвалено проект постанови щодо схвалення тарифів для підприємства міста Чернігова Теплокомуненерго. Відповідно, до дев'ятого березня включно чекали ми зауважень пропозицій, такові не надходили, тому департамент пропонує, пропонує прийняти постанову про внесення змін до постанови Ен Ка Ер Е К П номер двадцять один сорок та встановити комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради тарифи на виробництво теплової енергії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови Ен Ка Ер Е Ка Пе про схвалення інвестиційної програми комунального підприємства виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації Теплокомун... Київтеплоенерго.
Е, Вище зазначене підприємство звернулося для е, схвалення інвестиційної програми на двадцять п'ятий рік. Е, Відповідно, е, роботи, які зазначені в інвестиційній програмі, це проєктні роботи, будівельно-монтажні роботи, закупівля технологічного обладнання. Е, Загальна сума інвестиційної програми складає сімдесят, е, сорок два мільйона двісті сім тисяч. Е, Відповідно, це за рахунок амортизаційних відрахувань. Департамент пропонує схвалити вище зазначений проєкт постанови інвестиційної програми і джерела її фінансування згідно з додатком і оприлюднити зазначений проєкт постанови на офіційному веб-сайті.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про відстрочення сплати штрафу на виконання е, накладено на Д П «Київгаз Енерджі» постанови Н К Р К П від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять п'ять. Е, Ярослав Миколайович, тут у вас якийсь е, блок, ну, так сказати, технічних питань, може ви да, озвучте, будь ласка.
Щодо відстрочки сплати штрафу для «Київгазенерджі» вісімнадцятого лютого накладено, прийнято два рішення, якими накладено штрафи у розмірі сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот чотири гривні та п'ятдесят вісім тисяч сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ліцензіат звернувся з проханням відстрочити сплату штрафу в зв'язку з неможливістю його сплати. Пропонуємо відстрочити до двадцять шостого травня поточного року. Щодо проведення позапланової виїзної перевірки акціонерного товариства «Черкасигаз», пропонується прийняти рішення щодо проведення перевірки, а саме перевірки виконання п'яти рішень комісії, прийнятих за результатами попередніх заходів контролю, збільшення строку проведення перевірки Чернігівводоканал на п'ять робочих днів. Також пропонується розглянути питання щодо внесення змін до плану здійснення заходів державного контролю на дві тисячі двадцять п'ятий рік за зверненням Львівобленерго з квітня на перенести перевірку на травень, з десятого квітня поточного року на початок дев'ятого травня поточного року. Крім того, надійшло звернення від Smart ТОВ Smart Energy Solutions щодо виключення суб'єкта з плану заходів в зв'язку з тим, що суб'єкт не провадить діяльність, що відповідно підтверджено попередніми заходами контролю, суб'єкта відсутні заборгованості перед НЕК «Укренерго», перед гарантованим покупцем, відсутня заборгованість сплати внесків на регулювання. Також пропонується прийняти рішення щодо виключення даного суб'єкта з плану заходів.
Так, дякую за інформацію. Чи є в когось зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань з двадцять сьомого по тридцять перше? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанов ен ка ер ка пе про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Екогідро» і про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер ка пе від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири сорок. двадцять чотири двадцять.
Доброго дня. Департамент енергоринку розглянув звернення ТОВ «Екогідро» щодо встановлення зеленого тарифу на відпуск електроенергії, яка виробляється Богуславською ГЕС, Дибинецькою ГЕС та Чижівською мікроГЕС. Слід зазначити, що зазначені об'єкти електроенергетики вже здійснювали відпуск електроенергії за зеленим тарифом та перебували у власності ТОВ «Енергія один» та ТОВ «Гідроенергоінвест». Станом на сьогодні зазначені об'єкти електроенергетики передані в уставний капітал ТОВ «Екогідроенерго». Враховуючи виконання зазначеним зазначеним суб'єктом господарювання вимог закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Екогідро», а також прийняти постанову ен ка ер ка пе про внесення змін до додатку до постанови ен ка ер ка пе від тридцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять чотири двадцять та врахувати перераховані об'єкти електроенергетики та відповідний суб'єкт господарювання. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого пункту? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот сорок один. Ілля Володимирович,
Так, департаментом енергоринку розроблено проект постанови про затвердження змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот сорок один з метою приведення у відповідність до закону сорок два тринадцять у частині уточнення розрахунку обсягу відпуску електричної енергії продавців за зеленим тарифом, щодо якого надається послуга за механізмом ринкової премії, та внесення редакційних змін до вище зазначеної постанови та до договору про надання послуг із забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії з постачальником універсальних послуг. Враховуючи зазначене, пропонується схвалити проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року шістсот сорок один та оприлюднити проект постанови вищезазначеної постанови, що озна-, що має ознаки регуляторного акту, на офіційному сайті комісії. У мене все.
дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання?
Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступні питання – це технічні про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер е ка пе від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять чотирнадцять щодо встановлення облікових записів у реєстрації гарантій походження і про затвердження змін до переліку поточних рахунків спеціального режиму використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку. Лев Володимирович.
Ну, ви все зачитали. <laughs> Да, пропонується відповідні зміни внести до
Да, ну, дякую. Чи будуть у когось коментарі? До озвученого питань не будуть, немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім, всім дякую за увагу.